Система адміністративних судів України доволі молода. Указ президента щодо її створення вийшов 2004-го. На сьогодні в державі діє 27 адміністративних окружних судів. Один з них – Вінницький. З перших днів роботи установа стала прикладом зразкової діяльності. Колектив, очолюваний Віталієм Кузьмишиним, доклав чимало зусиль, аби забезпечити ефективність судочинства. За роки діяльності Вінницький окружний адміністративний суд став прикладом для багатьох судів України. Тож пропозиція відкриття апеляції саме у нашому обласному центрі цілком обґрунтовано знайшла підтримку у керівників Вищого адміністративного суду України. Лише рік функціонує апеляційний адміністративний суд Вінниці. Для такої інституції термін невеликий, проте зроблено за цей час чимало. Судді розглянули 140 тисяч справ за кожною долі людей. Забезпечення ж захисту законних прав та інтересів громадян – обов'язок служителів Феміди. Задля досягнення мети вони плідно співпрацюють із керівництвом області.
У нас є хороша співпраця, є хороші відносини, ділові, хороші, розуміння. І своїм обов'язком бачимо перше те, щоб привчити все-таки нашого вітчизняного чиновника забути про свої амбіції і все-таки дати зрозуміти йому, що він створив, що він для людей.
В області підтримують усі починання адміністративної юстиції.
За цей час, я думаю, зроблено немало і в методичному плані, і в плані організаційному. І ми теж, як мені кажеться, не стояли осторонь для того, щоб забезпечити суд відповідно і приміщеннями, і іншими заходами. Віддали одне із кращих приміщень будівель, яке є в місті Вінниці. Допоможемо зробити ремонт, будемо сприяти усьому іншому, щоб ви хорошо працювали.
Підтримувати служителів Феміди пообіцяв і заступник голови обласної ради Юрій Медведєв.
Суддя – це якраз та людина, яка становиться кращим із найкращих. Декілька речей йому треба пройти, починаючи з вступу в юридичний вуз і після того зарекомендувати себе, і наприкінці те, щоб вийшла людина, яка спромоглася і мала змогу чинити, робити вибір між громадянином, державою, між двома людьми. І на вас лежить дуже велика відповідальність.
Відкриття у Вінниці такої інституції – подія для всього регіону.
Вінниця сьогодні претендує на лідерські позиції в центральному регіоні, і те, що в Вінниці, Вінницькій області створюються такі установи, як суд, це є певним кроком вперед. Я хочу побажати всім вам, працівникам судів різних областей, якісної взаємодії. Мені би дуже хотілося, щоб кожне ваше рішення, яке ви приймаєте, воно було справедливим, правосудним, щоб Позитивний авторитет працівників суду і суддівської гілки влади в цілому зростав.
Щоденною працею служителі Феміди доводять відданість обраній справі і роблять все, аби підвищити авторитет судової гілки влади.
Мій обов'язок – зробити свій внесок у створення авторитетного, владного, самостійного та справді незалежного суду. Я хотів би, щоб цей обов'язок був також кожного із вас.
Для підвищення ефективності судочинства представники адміністративної юстиції Вінниччини переймають досвід колег європейських країн, організовують круглі столи, навчальні семінари, втілюють в життя нові ідеї. Сьогодні в суді функціонує юридична бібліотека, створено веб-сайт, встановлено інформаційний кіоск, запроваджено повідомлення сторін електронною поштою, зали судових засідань облаштовані веб-камерами для дистанційного ведення справ. До юрисдикції Вінницького апеляційного адміністративного суду входять Вінницька, Хмельницька та Чернівецька області. Судді цих регіонів сьогодні спільно працюють над досягненням результатів, щоразу дивуючи відвідувачів доброзичливим ставленням до себе та ефективністю роботи. Секрет успіху в чіткій організації роботи кожного відділу. Найкращих працівників в день свята відзначили грамотами та подяками.